Сьогодні прийшла цікава думка, а як воно жити взагалі на іншому континенті? Причому не просто на континенті іншому, а на континенті іншому, на якому у вас інші часові пояса відрізняються, як і від України. Ну, типу Океанія або там Сполучені Штати. І це дуже цікаво, тому що я вже неодноразово казав, що в мене зараз графік побудований навколо другої половини дня, коли у мене активність просипається десь аж після 9 вечора, і з 9 десь до 11 до 12 я роблю більшість стратегічних задач. І я розумію, що це досить цікавий experience був би, тому що зараз, ну, більшість клієнтів, та, більшість бізнесів, з якими ми працюємо, це бізнеси України або Європи. Якщо я працюю з Океанії або Сполучених Штатів, відповідно, мені потрібно працювати в другій половині дня. А перша половина дня в мене або вільна, або я можу займатися якимись стратегічними задачами, ну, або приділяти час сім'ї. І це дуже цікаво поєднати, тому що зараз я і так в мене трошки зламався ритм життя, ось, по різним причинам, але тим не менш, в мене достатньо багато енергії. Я розумію, що, напевно, ця енергія була б і далі, якщо б я, наприклад, переїхав в Океанію або якісь Сполучені Штати або подібний регіон, так, коли відрізняється дуже сильно часові пояса. Цікаво подумати, цікаво змінювати собі таким чином ритм життя.